Ви на DShFishing, і це топ три мої проводки на цикаду. В цьому відео приймає участь одна з найулюбленіших моїх цикад O S P Override. Ці три проводки найкраще працюють саме коли цикада фіксується по центру. Перше місце у моєму топі займає проводка, яку ви зараз можете бачити. Кладемо приманку на дно, робимо різкий підрив п'ять, шість, сім обертів котушкою і знову чекаємо, коли приманка впаде на дно. Як правило, саме на падінні трапляється покльовка. От ви це і бачите зараз. Ця проводка найкраще у мене працює саме по щуці. Друге місце займає не менш результативна проводка, але найкраще вона працює саме по окуню. Кладемо приманку на дно і робимо широкі протяжки. Обов'язково після кожної протяжки робимо паузу. Третє місце – кладемо приманку на дно, рівномірна проводка з пришвидшеннями. Підписуйтесь на DShFishing.